Артем Мілевський, Олександр Алієв, Микола Морозюк, Денис Олійник, Андрій Богданов, Тарас Михалик, Юрій Паньків, Валерій Федорчук. Здавалось би, що може об'єднувати цих футболістів? Статус легенд українського футболу? Можливо, статус гравців, що грали в Єврокубках або викликались до збірної України? Так. Ви будете праві. Але все це у минулому. На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік. І зараз їх об'єднує медіафутбол, про який і буде цей випуск. Цей випуск про медіафутбол. Хоча ви і так це зрозуміли, на обкладинці ж це є. Але просто YouTube любить, коли на початку відео якісь ключові слова проговорюються, тому треба було тут трішки гучних таких от яскравих прізвищ дати. Це відео буде як історична добірка подій у медіафутболі, яким я буду давати свою оцінку. І ти, глядач, можливо, до цього не знав взагалі про медіафутбол або знав трішечки. Так от після цього відео на відсотків дев'яносто п'ять, а то і більше, ти будеш в курсі всього, що відбувається і відбувалось в медіафутболі України. Медійний футбол – що це? Копія чогось російського? А можливо, власний продукт, в розвиток якого сотні людей вкладають шалені сили та ресурси. Виставкові матчі за участі, зокрема, нинішнього президента України, чи серйозні протистояння в рамках чемпіонатів та кубків, де на перший план виходить, зокрема, футбольна складова, а збори на сили оборони – це вшита в Д Н К медіафутболу історія. І головне питання – коли медіафутбол стане популярнішим за професійний? А він вже став. Вибачте за спойлери. І почнемо ми з, як я назвав це у себе в голові, ер розвитку медіафутболу. На мою думку, медіафутбол в Україні на даний момент ділиться на е, два етапи. До створення У Ф М Л, Української футбольної медіаліги, і після. На те, що відбувалося і відбувається після. До дві тисячі двадцять третього року як такого спільного руху до створення спільного медіафутбольного простору не було. На авансцені були кілька команд, як то збірна коміків, яка стоїть у витоків медіафутбольної історії в Україні, команда «Профан», тоді ще івано-франківська команда, створена блогером Назаром Душенко. Про інші колективи фактично нічого тоді не було відомо. Вони дуже часто зникали, довго не проіснувавши. І тут дуже важливо зазначити, що це якраз був період приблизно дві тисячі двадцятого року, коли у наших північних сусідів дуже і дуже активно розвивалась медіафутбольна історія. І я зовсім не виключаю того, що чимало колективів, медіаколективів, які нині у нас мертві, тоді створювались по лекалам того, що робилось на болотах. Ба більше, деякі українські медіафутбольні блогери навіть їздили на Московію, аби долучитися до російського медіафутболу. Як то польський школьник, який є блогером з Дніпра, чи то Саша Коваль, до речі, то син екс-футболіста донецького Шахтаря Олександра Коваля. Коваль молодший на болотах навіть став місцевою легендою медіафутболу, але після початку повномасштабки покинув Ерефію І зараз тусується десь у Європі. До речі, в одному зі своїх тіктоків він навіть назвав мене напівблогером. Це була історія з Михайлом Мудриком. До речі, достатньо хайповий тікток у мене там залетів. Це було коли допінг-скандал тільки набирав обертів. Але ви знаєте, бути напівблогером не страшно, а ось досі наярювати на своє кацапське минуле в тудроц, ось це от, Саша, біда. Тож фіксуємо, на початках були от спроби цих деяких персонажів е, якось причепитись до потягу під назвою «Російський медіафутбол», але, слава Богу, рельси розвели, і наша, і наша колія медіафутболу коротше, пішла, ми пішли іншим напрямком. На сцену почали виходити різні інші команди, які до цього не позиціонували себе медійними, але, відчуваючи перспективи в цій ніші, почали переформатовуватись. З відомих ignis та armat – це два чудові приклади, назви цих команд ви точно маєте знати. А на дворі вже дві тисячі двадцять другий рік, повномасштабне вторгнення ер еф, і здавалось, що до медіафутболу взагалі не час, бо ну, всі на той момент і нині думають, що медіафутбол – це там розвага, які можуть бути розваги взагалі, коли на дворі у тебе повномасштабка. Ті ж, хто розуміли трішки більше, зрозуміли, що це шанс акумулювати інтерес до матчів в донати. Відтак, з дві тисячі двадцять другого року почались регулярні зустрічі між медіакомандами, на яких, а вже ж, робились і закривались гарні збори. Тоді ж в дві тисячі двадцять другому році була створена ще одна медіакоманда під назвою «Хлопаки». Ви про цю команду точно маєте знати, це моя медіакоманда, до речі, можете підписатись на наші соцмережі. Отже, певна кількість команд вже була. Товариські благодійні зустрічі теж були, кількість блогерів у колективах зростала, інтерес локальної публіки теж. Але все одно не було спільного майданчику, не було місця, де медіакоманди могли би стабільно виступати. Не було ліги до дві тисячі двадцять третього року, до осені двадцять третього року. Ентузіасти з команди «Ігніс» та збірної коміків створюють українську футбольну медіалігу. Очікування були просто шалені. Медіафутбольна спільнота чекала на це дуже довго. І пішло. Перший тур, шалений ажіотаж і перші ж проблеми. Ну, а точніше, одна суттєва проблема, е- яка була в У Ф М Л. Регулярність. Перший і другий тури провелись з паузою в два місяці, хоча багато хто чекав, що тури будуть проводитись з частотою ледь не раз на тиждень, як то відбувається, наприклад, в У П Л чи інших серйозних чемпіонатах. Але диваком треба бути, щоб не розуміти, Е, Чому на даному етапі це було неможливим? Повертаємось до першого речення і до слова ентузіасти. Бюджет одного туру може складати кількасот тисяч гривень, а вже ж гроші не маленькі, а вже ж таке задоволення щотижня є фактично неможливим, коли учора ви просто грали товарняки, історія була досить локальною, а тут раптом лігу захотіли. Крім того, варто брати до уваги географію. Є не тільки київські колективи, є той же Армат з Дніпра, є хлопаки зі Львова, є профан тоді ще з Івано-Франківська і ліга, яка відбувалась у Києві, командам треба туди їздити, а де шукати бюджети на ці от виїзди, ну це теж проблема. А що медійно? Медійно УФМЛ дала чималого бусту командам. Зокрема, на ютуб-каналі Хлопаків будь-яке відео з медіаліги автоматично збирало в кілька разів більше переглядів, а вже ж величезний вплив мали колабора... А вже ж величезний вплив мали колаборації блогерів по ходу туру, різні відео до TikTok і так далі. Синергія колаборацій, інтерес до подій, плюс купа, купа селебріті, називайте як хочете, були, запрошувались на тури. І, відповідно, інтерес до медіафутболу він виріс на кілька голів. Але інтерес виріс, ліга багато чого дала і зникла. Після другого туру, що відбувся у грудні, була пауза аж до вересня двадцять четвертого року. Лігу дограли у період з вересня по жовтень, власне, двадцять четвертого року. Дограли на стадіоні Баннікова під егідою УАФ, що дуже солідно і що круто, але все лишилось трішки змазаним через цю от велику паузу. Хоча і зрозуміло, чим вона була викликана. Серйозні гроші на той момент ще в медіафутбол не зайшли. І найцікавіше те, що паралельно з тим, як створювалась УФМЛ, була створена, напевно, найпопулярніша на даний момент команда в медіафутболі – Рух Медіа Тім. Цей колектив було створено восени двадцять третього року, і а вже ж це одразу викликало шалений ажіотаж. Особисто я бачу в цьому кілька причин, кілька причин такого яскравого перформансу від Рух Медіа Тім. По-перше, бренд. Команда створена під брендом Рух. Це дає купу іміджевих ніштяків і одразу твій, твій кредит довіри до цього проекту, він, він величезний, якщо ти, звичайно, там вболівальник чи малий хлопець. Не суть. Я часто приводжу це порівняння, якщо в Україні буде створена команда, наприклад, баскетбольна під назвою «Шахтар» чи «Динамо», чи той же «Рух», це одразу буде найпопулярніша баскетбольна команда в Україні, і футбольні, зокрема вболівальники, будуть слідкувати і за цією історією теж, бо є вплив бренду. Але ж не тільки бренд все вирішує, бо є, наприклад, можливості. Рух – це єдина команда, котра базується в одній точці, на одній базі, на академії еф ка «Рух». Її тренує екс-футболіст УПЛ Валерій Федорчук, який є впізнаваним обличчям. У Р М Т, скорочено Рух Медіа Тім, є можливість замовляти повне екіпірування, робити регулярні зйомки, вони мають власний продакшн, що приносить миттєві шалені результати.
І всі починають до того тягнутися і так чи інакше наслідувати рух медіа, заморочуватись з кіпою, з полями, з тренерами, з якістю зйомок. Рух дав дуже великий імпульс медіафутболу. І а вже ж рух як команда з можливостями теж вирішує створити власну лігу, власний чемпіонат, кубок і так далі. Влітку проходить е, перший ua steel Cup. Нещодавно пройшов другий, ну, зимовий ua steel Cup. Турніри проходили під схожою моделлю того, що ви бачили на цих от турнірах від Піке Kings League, де наша команда ua steel двічі, до речі, виступала, але, на жаль, провально. Це досить хайпова тема цієї зими, до речі, багато було балачок про те, що а оце от ваш медіафутбол? А, я зрозумів, да, поїхали двічі, там обкакались, незрозуміло взагалі для чого це, чому це. Ну, якщо це медіафутбол, то я його краще ніколи в житті дивитись не буду. Але, друзі, тут дуже важливо розуміти, що Kings Ліга, її формат, її правила – це зовсім інша історія в порівнянні з тим, що є в нашому медіафутболі. І фактично двічі ми, ми туди їхали, як такі, знаєте, зайчики, які вирішили завітати на тусовку до вовків. Ключова задача там просто вижити, а про якісь результати говорити вкрай складно. Ну, приміром, у нас на турнірах від ua steel, так, ті ж самі умовно правила, але ми граємо в форматі одинадцять на одинадцять. Це суттєва велика різниця. І от таких от дрібниць їх дуже багато. Тому і результат такий, на мою думку. До речі, організацією команди ua steel е, теж займались люди, дотичні до рух медіа тім. І, напевно, ви вже відчули оцю от нотку якогось розділення. уфмл, ua steel, різні продакшени, різні команди роблять ці от ліги, кубки. До цього питання ми повернемось трішки пізніше. Тож ми зафіксували, наразі є дві ери розвитку медіафутболу. До створення уфмл та після. Це два такі відчутні періоди, ми живемо в другому, але от говорячи ми, що я маю на увазі? Не тільки ж себе, там, вас, вболівальників, є ж медіакоманди вже ж. А хто в цих медіакомандах є? Тут зараз буде невеликий такий списочок, аби ви розуміли, хто нині представляє наш медіафутбол. Київське. Тут у нас є Ігніс, там Мілевський і Алієв грають, і блогер, наприклад, Іван Голеадор. Profan, це той самий Профан, про який я говорив раніше, але на дев'яносто дев'ять відсотків це вже інша команда, вона переформатувалась в київську з Івано-Франківської, змінила склад на дев'яносто дев'ять відсотків і всю концепцію разом з тим. В Профані з відомих колишніх футбічів виступає Микола Морозюк, який раніше грав за рух медіа Тім. Збірна коміків, там екс-футболістів немає, але коміки там відомі всім. Крім того, в Києві є Рентген, Ультімейт, Локомедіа. З цікавих щодо прізвищ тут хіба Рентген, у яких в команді є Ігор Циганик. Львівські команди, тут Рух Медіа, у них Юрій Паньків, Тарас Михалик, Валерій Федорчук. На зимовому ua steel Cup за них грали Денис Олійник, Василь Грицук. Хлопаки, Січ Добряни, вони теж частково, до речі, відносяться до медіафутболу, оскільки ведуть соцмережі дуже активно. Так, це трішки інша ніша. У них серіал про районний футбол, але в якомусь сенсі вони теж показують закулісся, тому і часткове відношення до медіафутболу вони теж мають. Ну і дніпровська команда «Армат». Там виступає Селезньов і Боба Мессі. Ви точно про нього чули. І а вже ж є дуже і дуже багато менших, маленьких команд, але про них чути дуже мало, або вони тільки стартують, ну, власне, тому і не згадую. Але, в принципі, і без того, з перечислених ми маємо десять команд, таких на слуху на ринку медіафутболу нині. Тож, десять команд різної медійності, з різними поглядами, знову спливає питання чемпіонату. Де і коли ми будемо дивитися за загальними протистояннями між цими колективами. У Ф М Л і ua steel Cup – це два полярно різні формати того, як може виглядати медіафутбольний чемпіонат. Якщо на У Ф М Л ключовим правилом була велика кількість медійних персонажів в основному складі, то на ua steel цьому такої уваги не приділялося. Кілька медійників має бути в основі, баланс між екс-профіками, та і, в принципі, все. Ну і купа там ще медійних е, правил, власне, Skins League, той кубик, який змінює кількість футболістів наприкінці першого тайму, гра один в один на початку матчу, купа цих от карток з булітами і так далі. Ну, це от, власне, відмінності у Ф М Л і ua steel Cup. І особисто у мене спливає дуже логічне питання, чому б не об'єднати зусилля для створення єдиного чемпіонату? І, напевно, це наразі найголовніша проблема нашого медіафутболу. Чимось вона мені нагадує історію навколо телепулу, яка була кілька років тому, коли кожен хотів щось своє, об'єднуватись ніхто не хотів, і як в підсумок якісного продукту і не було. В медіафутбол насправді вкладаються величезні сили та ресурси. Люди інвестують власні кошти, намагаються використовувати різні методи для залучення партнерів і спонсорів. І заради правди деякі серйозні бренди вже в грі. Пума одягає Ігніс, локальні бренди підтягуються чи не в кожен з колективів, букмекерка присутня майже в кожній з команд. Історія навіть в порівнянні з двадцять третім роком виросла ось так от. Але все одно досі немає повноцінного одного майданчику для дійства. За чутками цього літа Р М Т планує робити повноцінний чемпіонат, який буде тривати два місяці поспіль. Деталі, на жаль, повідомити вам не можу. Я був закликаний на це дійство, де про це розповідалося, але хворів і досі трішки хворію. Ну теж, до речі, цікаво, чому вузькому колу, тобто чотирьом командам, які брали участь на цьому зимовому кубку, представили якийсь план, А всі інші що, по кулуарам шукати, через знайомих питати, якось дивно, чесно кажучи. І так само за чутками, крім того, що планується якась ліга від Р М Т, У Ф М Л планує продовжуватись на другий сезон. Тобто, по ідеї, ми матимемо два чемпіонати, і тут виникає теж питання, чи буде Р М Т брати участь в У Ф М Л, або, як вони його називають, Київська медіаліга, хоча це дивно, бо ну, як мінімум три команди на момент створення У Ф М Л були не з Києва. Словом, ми переходимо до наступної теми, до проблем медіафутболу. Про першу і ключову проблему я сказав вище – небажання об'єднуватись. І тут я вам приведу досить зрозумілу логіку, скажімо так. Ігніс, який є одним з організаторів У Ф М Л, був присутнім на всіх турнірах від Р М Т, а Р М Т ж не був присутнім на У Ф М Л, який був організований в тому числі Ігнісом. Здається, зрозуміло, хто більше не хоче об'єднуватись. А вже ж на це можна поглянути і з іншої сторони. Два чемпіонати, а значить конкуренція. Але конкуренція – це здорово, коли між собою, наприклад, змагаються два здорові боксери, а не коли два ембріони на стадії зародку, які по факту нічого не реалізували, вже встають в позу. А чому? Бо хто організатор, той забирає собі як мінімум весь кеш. І крім того, той, хто організовує, той жирною червоною ниткою тягне цей меседж, що він організатор. А це відчувається в усьому, в усіх абсолютно меседжах, в усьому контенті. Про що мова, якщо найпопулярніший паблік про медіафутбол належить, кому б ви думали, Р М Т, а премія Media Football Awards організовується пабліком, який належить Р М Т, яке робить ua steel, яке керує медійною збірною. Вам не здається, що то якось е, по правилам Галактичної імперії? І тут ми переходимо до другої проблеми – брак кадрів. В нашому медіафутболі, на мою думку, банально не вистачає харизматичних персонажів. Ти, як глядач цього каналу, е, напевно, з великим трудом зараз назвеш і п'ять прізвищ а, з медіафутболу. Боба Мессі, Ваня Голеодор. Ну так, екс-футбіки їх можна приводити, але більше про блогерів. Ну і все, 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 в принципі. Так, в медіафутболі є блогери, є досить популярні блогери з інших е, нефутбольних ніж. Але чому ви їх не знаєте? Бо, по-перше, ви за ними можете не слідкувати, бо вони в тих нішах, які вам не цікаві. А по-друге, бо це все може бути якийсь TikTok або Instagram, де зазвичай публікується дитячий чи несерйозний контент, часто низької якості. Так а кому тоді будувати медіафутбол, якщо немає умовно блогерів? А от і будують бізнесмени і підприємці, або ентузіасти, які просто тим горять, але до кінця не розуміють, як мають функціонувати різні медіафутбольні процеси. Брак кадрів відноситься і до організаторської історії.
На жаль, в медіафутболі не можуть зробити, наприклад, нормальні трансляції. Вони будуть чи то глючні, або дуже піксельні. На уфмл це було от наближено до хорошої якості хіба. Студії – це жах, це ракова пухлина. Якщо вам не подобаються студії на Мегого, то помножте на сто і отримаєте студії з ua steel Cup. Немає експертів з медіафутболу, е, ну, приміром, людей, які можуть так увімкнути камеру чи вийти на авансцену і вам якось якісно щось про медіафутбол е, розповісти. Ну, до речі, звідси і студії от такої якості виходять. Коротше кажучи, чи не на кожному кроці купа вспливає якихось нюансів і проблем. Наступна проблема, і її можна об'єднати з попередньою. Е, Отут буде звучати гучно. Блогери нічого не дають медіафутболу. Не всі, а вже ж, але ну, в якомусь сенсі не дають. І іноді взагалі складається враження, що блогерів в нашому медіафутболі просто експлуатують. І моє пояснення дуже просте. Блогер, котрий, наприклад, взагалі не знімає нічого про футбол у себе в профілі, не вміє грати в футбол, яка його користь в цій ніші? Він сидить на банці майже в кожній грі, ну так, він тренується. І що це дає медіафутболу? Яка взагалі користь, приміром, від техноблогера в медіафутболі? Я не підписувався на тебе, друже, через футбол, я підписався, бо ти огляди на айфони робиш. Команди часто затягують до себе аби яких блогерів, аби попадати під медійні квоти. Але ці ж медійники можуть навіть не грати. А про що їм тоді знімати відео, якщо він з аудиторією в півлями навіть на хвильку на поле не вийде? Яка його буде користь в медіафутболі? До речі, моє цікаве спостереження. Е, якщо ви візьмете останній медійний турнір, що був, зимовий ua steel Cup, і подивитесь на кількість е, блогерів, яка була на лаві запасних, е, а яка грала в основі, і візьмете їх підписників, то історія доходила навіть до того, що на полі умовно могло, е, ну, зрозуміти правильно, могло бігати там мільйон підписників, а на лаві запасних сидіти п'ять мільйонів підписників. Це всіх команд стосується абсолютно. Лям на полі, п'ять на лаві запасних – це медіафутбол? Я думаю, ні. І тут наступна проблема, котра наразі дуже ріже мені очі. Футболізація медіафутболу, через яку, зокрема, медійники не мають постійного ігрового часу. Команди женуться за перемогами, команди намагаються підтягувати здоровських футбічів без медійки, аби тільки здобути ті перемоги. Навіть екс-гравців У П Л команди підтягують, здається, не з розрахунку хайпу, як то було з Мілією чи Морозюком е, на початку, а вже просто аби реально підсилювати склади. Як і казав Артем Дамницький, медіафутбол перестає бути медіафутболом. Це просто чемпіонат області, знятий на хороші камери. А зараз він ще отримує трішки такий статус ветеранського футболу. Губиться головне Медійка. Чому ми говоримо медіафутбол, а не футбол медійний? Перше слово медіа. Воно головне в медіафутболі. Ну, але є й мінуси, є й величезні плюси. Саме тому медіафутбол має існувати і він має розвиватися. По-перше, медіафутбол популяризує футбол серед, власне, молоді. Завдяки медіафутболу, вибачте за тавтологію, футбол стає доступнішим та цікавішим для тих, хто раніше міг ним не захоплюватися. Такий формат додає розваг, емоцій і привертає увагу нових глядачів. Нинішнє У П Л, воно не цікаве молоді. Молодь не слідкує за е, там, футболістами Ел Ен Зе умовного, а медіафутбол чіпляє і зацікавлює дітей, підлітків у футболі, у спорті. А це здорово. По-друге, інтерактивність. Медіафутбол часто взаємодіє з глядачами через різні платформи. Наприклад, прямі ефіри в соціальних мережах, де глядачі можуть коментувати, брати участь в опитуваннях та обговорювати події в реальному часі. Де ви таке бачили в профутболі, якщо це не якісь окремі промо-акції, щоб була якась конкретна взаємодія з вболівальниками та підписниками. По-третє, популяризація нових форматів футболу. Медіафутбол може включати різноманітні формати, наприклад, матчі між блогерами чи зірками інтернету. Це створює нові можливості для гравців та команд, які не є професіоналами. Крім того, розвиток особистих брендів. Багато футболістів і блогерів використовують медіафутбол для розвитку своїх особистих, власне, брендів. Це дозволяє їм отримувати додаткову популярність, а також можливості для співпраці з різними компаніями та спонсорами. Завдяки цьому формат стає все більш популярним, поєднуючи в собі спорт і медіа, залучаючи широку аудиторію і створюючи нові можливості для учасників. Медіафутбол – це майбутнє. Навіть легенди футболу нині говорять, що от у професійного футбіка у нього дуже багато нині проблем, молоді він не цікавий, треба там скорочувати матчі або ділити на три тайми, додавати якісь нові правила, бо стандартний футбол він трішки засихає, скажімо так. А медіафутбол – це свіжий поштовх, власне, в цьому напрямку. А дайте ще трішки час. І український медіафутбол, крім того, вже трішечки кусає професійний наш футбол. Я мовчу про першу лігу, кусає вже і деякі клуби української прем'єр-ліги. Дайте трішки часу медійному футболу, і про нього буде з кожної, скажімо так, праски. Друзі, це відео досить великим вийшло, воно було повністю присвячене медіафутболу в Україні. Я вам розповів про ери його розвитку, про те, як він нині розвивається, які у нього є е, проблеми нині, а проблеми є, і про них треба говорити. Я сказав, які є плюси в медіафутболу, про персонажів вам розповів. Віддячте своїм активом, напишіть коментар, що ви думаєте, поставте свою вподобаєчку. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Бережіть себе, гарного дня і па-па. Не хворійте.